Томати типу черрі популярні через наявність декоративних властивостей, завдяки яким їх застосовують для прикраси страв. Одним з яскравих представників цієї групи є сорт вітчизняної селекції «Дюймовочка». Історія вирощування і характеристика сорту томатів «Дюймовочка». Цей молодий сорт томатів із серії черрі ще не має своєї великої історії. Він був виведений селекціонерами київської агрофірми «Пошук» в дві тисячі восьмому році, а в дві тисячі дев'ятому внесений до Держреєстру селекційних досягнень Української Федерації. Допущений до вирощування у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями у всіх регіонах, але досвід городників говорить про те, що умови відкритого ґрунту не підходять для дюймовочки і виростити її можна тільки в теплиці, за винятком південних регіонів. Опис сорту. Сорт володіє класичним індетермінантним. Індетермінантними називають групу сортів, зростання яких не обмежений типом зростання. У теплиці він продовжує рости і плодоносити до пізньої осені, коли його стебла можуть досягати довжини один п'ять два п'ять метрів і більше. Звичайно ж, при цьому він потребує підв'язки і формування, а також пасинкуванні. Окремі джерела характеризують сорт як стійкий до типових для культури хвороб, але чутливий до різкого перепаду температур. Ті ж джерела описують сорт як самозапильний і не потребує допомоги бджіл. При досить дрібних плодах томата володіє непоганою врожайністю, яка під плівковими укриттями і в теплицях досягає чотири-сім кілограмів два. Терміни дозрівання помідорів ранні перші з них починають встигати через дев'яносто-дев'яносто п'ять днів після повних сходів, а потім плодоношення триває до пізньої осені. Плоди округлої форми мають гладку шкірку червоного кольору, не схильну до розтріскування, м'якоть щільна з відмінним смаком. Дрібні помідорчики середньою масою п'ятнадцять-двадцять п'ять зібрані в красиві кисті по п'ятнадцять штук і більше, вони дозрівають дружно, що дозволяє знімати урожай цілими гілочками. Плоди відмінно підходять для цільноплідного консервування в невеликих банках нуль п'ять один, а також для заморозки. Резюмуючи, перерахуємо основні переваги і переваги сорту: імунітет до захворювань, ранньостиглість, самозапилюваність, невибагливість у догляді, декоративний зовнішній вигляд плодоносних кущів, відмінний смак плодів, придатність для вживання в свіжому вигляді і в літніх салатах, придатність для цільноплідного консервування і заморозки, відмінні лежкість і транспортабельність, можливість вирощування в домашніх умовах на балконі або підвіконні, можливість самостійної заготівлі насіння стиглих плодів. З недоліків можна відзначити низьку адаптивність до перепадів температур, погану переносимість холоду, неможливість культивації у відкритому ґрунті більшості регіонів країни, Наш клімат сходу України дозволяє вирощувати високорослі томати у відкритому ґрунті. У дві тисячі сімнадцятому році вийшло так, що з ранніх помідорів у нас були посаджені тільки черрі дюймовочка, і ми їх їли з кінця червня аж до початку жовтня. А також закрили близько п'ятнадцятилітрових банок на зиму, було їх десять кущів, які формувалися в два-три стебла і підв'язувалися до звисають з поперечини шнурах, плодоносили регулярно, не хворіли, але висаджувати ми їх більше не стали, так як не сподобалася досить жорстка і неїстівна шкірка. Відео огляд томатів дюймовочка, особливості агротехніки сорти томатів дюймовочка. Як згадувалося вище, сорт невибагливий у догляді, а тому вирощування його не забирає багато часу і сил. Якщо городник одного разу потурбувався про обладнання стаціонарних опор для високорослих томатів, то виростити дюймовочку йому буде нескладно. Особливостей агротехніки в порівнянні з іншими індетермінантними томатами сорт не має, тому акцентуємо увагу лише на деяких важливих нюансах. Особливості посадки. Томати дюймовочка, як і інші сорти, краще вирощувати через розсаду навіть в південних регіонах. Ця культура любить пересадку і пікірування. Завдяки заглибленню рослин при виконанні цієї процедури утворюються додаткові корені, що сприяє кращому розвитку. Виробники насіння рекомендують пересаджувати розсаду сорту дюймовочка в ґрунт, відкритий або закритий, у віці сорок-п'ятдесят днів після появи повних сходів. Найбільш зручною схемою посадки індетермінантних томатів є стрічкова дворядкова. При цьому на грядці шириною сто - сто двадцять сантиметрів розташовують два ряди рослин на відстані п'ятдесят сантиметрів один від одного в теплиці і шістдесят - сімдесят сантиметрів у відкритому ґрунті. Інтервал між кущами вибирають сорок і п'ятдесят сантиметрів відповідно. Нюанси догляду. Для поливу томатів в теплиці краще обладнати систему крапельного зрошення. Це дозволить дотримуватися оптимальну вологість ґрунту і одночасно уникати підвищеної вологості повітря, яка може призводити до виникнення грибкових захворювань. У відкритому ґрунті поливи можна проводити зі шланга або лійки під корінь. Вони повинні бути рясними, але не частими. Один-два рази в тиждень. Пасинкування обов'язково проводять не рідше одного разу на тиждень. При цьому потрібно сформувати кущі в один стебло для закритого ґрунту і в два-три стебла для відкритого. З цією метою для формування в один стебло регулярно видаляють всі пасинки. Щоб сформувати друге стебло, залишають один пагін, що росте з пазухи листа, розташованого відразу під першою квітковою пензлем. В якості третього стебла можна залишити ще один з пасинків, розташованих під першою квітковою пензлем. За три-чотири тижні до закінчення вегетації потрібно прищипнути верхівку, припинивши утворення зав'язей і забезпечивши таким способом дозрівання залишилися плодів. Відгуки городників. У цьому холодному і сирому році у мене дюймовочка виросла супермелкою. Нанопомідори кущі високі, а на них просто всипане кистей з дрібними плодами.
Онукові дуже сподобалися, для нього буду садити ще, але в цей раз в квітник, тому що кущ дуже гарний, але місця вимагає багато, ось нехай там і росте, око радує, дуже швидко зав'язуються і виростають плоди. На початку кисті вже плодики, а зсередини колір, як на цьому фото. Карамель хтп. Томат помідор цомфорюм сто п'ять два вісім два шість дюймовочка, ре дюймовочка кущ вів два стебла, висотою був під стелю теплиці і далі вниз загнувся. Останні плоди знімали в кінці вересня прямо перед прибиранням в теплиці. Я черіков саджу кущів п'ять-шість. Молодший син їх минулого літа прям з куща лопав. Next автохтпс. Фрюм на связі рю. Шовтопіц два шість нуль дев'ять три вісім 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 п'ять п'ять. Теж давно сажу дюймовочку. Вона не сильно і дрібна, для баночок мені подобається, урожайність рясна, а в це спекотне літо вона вийшла якимись розлученнями, як біколор. Томатінка хтп. В. Томат помідорцом форюм сто п'ять два вісім два шість дюймовочка. У мене теж дюймовочка була від пошуку, як у карамель, черри помідори діаметром два п'ять три з товстою шкіркою. На смак не сподобалися, не стала більше садити, далі хтп. В томат помідорцом форюм сто п'ять два вісім два шість дюймовочка. Дрібноплідний томат дюймовочка завдяки невибагливості в догляді легко може виростити навіть початківець-городник. Цей сорт можна впевнено рекомендувати до вирощування на присадибних ділянках, а також у фермерських теплицях і на полях для комерційних цілей.